Книга Числа, глава четверта. І Господь промовляв до Мойсея й до Аарона, говорячи: Перелічи Кегатових синів серед синів Левієвих за їхніми родами, за домами їхніх батьків від віку тридцяти літ і вище, аж до віку п'ятдесяти літ, кожного, хто здатний до війська, щоб виконувати працю в наметі скинії заповіту. Оце служба Кегатових синів у скинії заповіту – носити святеє святих. Коли табір рушатиме, то війде Аарон та сини його, та здіймуть завісу заслони і покриють нею ковчега свідоцтва, і дадуть на нього шкуряне та хешеве накриття, і розкладуть згори покривало, усе з блакиті, і накладуть держаки його. А на столі показних хлібів розкладуть блакитну шату, і дадуть на нього миски, і ложки, і чаші, і кухлі на лиття, і хліб повсякчасний буде на ньому. І розкладуть на них шату з червені, і покриють її шкуряним та хешевим покриттям, і накладуть держаки його. І візьмуть блакитну шату, і покриють свічника освітлення, і лямпадки його, і чіпці його, і його лопатки на вугіль, і всі посудини для оливи його, якими служать при ньому, і покриють його, і весь посуд його шкуряним та хешевим покриттям, і покладуть на держаки. А на золотий жертівник розкладуть блакитну шату, і покриють його шкуряним та хешевим покриттям, і вкладуть його держаки. І візьмуть увесь посуд служення, що ним служать у святині, і дадуть до блакитної шати, і покриють їх шкуряним та хешевим покриттям, і покладуть на держаки. І заберуть попіл із жертівника, і розкладуть на ньому шату пурпурову, і покладуть на нього весь посуд його, що ним служать на ньому, лопатки на вугіль, видельця, і шуфлі, і кропильниці, весь посуд жертівника. І розкладуть на ньому шкуряне та хешеве покриття, і вкладуть держаки його. І скінчить Аарон та сини покривати святиню та весь святий посуд, коли табір рушає, а потім увійдуть Кегатові сини, щоб нести, але не доторкнуться до святого, щоб не повмирати. А догляд Елеазара, сина священика Аарона, олива освітлення.
і кадило пахощів, і повсякчасна хлібна жертва, і олива помазання, догляд усієї скинії та всього, що в ній, у святині та в речах її. І Господь промовляв до Мойсея, до Аарона, говорячи: Не винищуйте племени Кегатових родів спосеред левитів, і оце зробіть їм. І будуть жити й не повмирають, коли вони підходять до святого святих. Увійдуть Аарон та сини його і розмістять їх одного по одному на службі його та на ношенні його. А самі вони не ввійдуть, щоб ані на хвилю не бачити святині і щоб не повмирати. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Перелічи також Гершонових синів, вони за домами свої батьків, за родами своїми, від віку тридцяти літ і вище, аж до віку п'ятдесяти літ перелічиш їх усіх, хто здатний для праці, щоб служити в скинію заповіту. Оце служба Гершонових родів на службу й на ношення. Вони будуть носити покривала скинії і скинію заповіту, покриття її й покриття тахешеве, що на ній згори, і завісу входу скинії заповіту, і запони подвір'я, і заслону входу брами подвір'я, що при скинії та при жертівнику навколо, і шнури їхні, і весь посуд служби їх, і все, що буде зроблене для них, і будуть служити вони. На наказ Аарона та синів його буде вся служба Гершонових синів щодо всього ношення їхнього та щодо всієї служби їхньої. І доручите їм пильнувати про все, що вони будуть носити. Оце служба родів Гершонових синів у скинії заповіту, а їхня сторожа у руці Ітамара, сина священика Ааронового, синів Мерарієвих за родами їхніми, за домами їхніх батьків перелічиш їх. Від віку тридцяти літ і вище, і аж до віку п'ятдесяти літ перелічиш їх кожного, хто здатний для праці, щоб служити в скинії заповіту. А оце те, що вони повинні носити під час їхньої служби в скинії заповіту: дошки скинії і засуви її, і стовпи її, і підстави її, і стовпи подвір'я навколо, і їхні підстави, і їхні кілки, і їхні шнури зо всіма їхніми речами, і зо всією службою їхньою, і поіменно перелічиш речі, що вони дбають про їхнє ношення. Оце служба родин синів Мерарієвих щодо всієї їхньої служби в скинії заповіту під рукою Ітамара, сина священика Аарона. І перелічив Мойсей та Аарон та начальники громади Кегатових синів за їхніми родами, за домами їхніх батьків, від віку тридцяти літ і вище, і аж до віку п'ятдесяти літ кожного, хто входить до відділу на службу в скинії заповіту. І було їхніх перелічених за їхніми родами дві тисячі сімсот і п'ятдесят. Оце перелічені Кегатових родів, кожен, хто працює в скинії заповіту, що перелічив Мойсей та Аарон за Господнім наказом через Мойсея. А перелічені Гершонових синів за своїми родами та за домами своїх батьків від віку тридцяти літ і вище, і аж до віку п'ятдесяти літ, кожен, хто входить до відділу на службу в скинії заповіту. І було їхніх перелічених за родами їхніми, за домами своїх батьків дві тисячі шістсот і тридцять. Оце перелічені родів Гершонових синів, кожен, хто працює в скинії заповіту, що перелічив Мойсей та Аарон за Господнім наказом. А перелічені родів синів Мерарієвих за їхніми родами, за домами своїх батьків від віку тридцяти літ і вище, і аж до віку п'ятдесяти літ, кожен, хто входить до відділу на службу в скинії заповіту, і було їхніх перелічених за родами їхніми три тисячі двісті. Оце перелічені родів синів Мерарієвих, що перелічив Мойсей та Аарон за Господнім наказом через Мойсея. Усі перелічені левити, кого перелічив Мойсей і Аарон та Ізраїлеві начальники, за родами своїми, за домами своїх батьків, від віку тридцяти літ і вище, і аж до віку п'ятдесяти літ, кожен, хто входить, щоб виконувати працю служби і працю ношення в скинії заповіту. І було їхніх перелічених вісім тисяч п'ятсот і вісімдесят.
За Господнім наказом перелічено їх через Мойсея, кожного на службі його та на ношенні його, і були перелічені, як Господь наказав був Мойсеєві. Амінь.